Глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Р Ф Володимир Путін знаходиться в бункері далеко від Москви і готується завдати тактичного ядерного удару. Він попередив своїх близьких родичів про те, що, можливо, знадобиться терміново евакуюватися з Москви. Про це повідомляє The Mirror. Журналісти посилаються на дані антикремлівського телеграм-каналу «Генерал СВР», який серед іншого стверджував, що Путін серйозно хворий, не наводячи, однак, ґрунтовних підтверджень. За даними джерел, глава Кремля також консультується із шаманами. У нещодавному дописі повідомляється, що кремлівським чиновникам доведеться переїхати у секретне місце. Близьких російського президента також заздалегідь перевезуть у бункер. Аліна Кабаєва з дітьми та дві старші дочки з дітьми і співмешканками попереджені про можливість термінової евакуації, йдеться у повідомленні. А ось у керівництві Росії пощастило не всім. Так Путін розпорядився у разі ядерної загрози евакуювати необхідний мінімум із російських чиновників. Окрім Володіна, інші депутати Держдуми евакуації не підлягають. Російському президенту також виявилися непотрібними і власні діти від коханок, дівчина та хлопчик. Їх не планують евакуйовувати. За словами колишнього керівника Ц Р У Девіда Петреуса, Р Ф програє війні, а помилки російського президента незворотні. Завуальовані ядерні погрози не допоможуть Путіну вийти зі становища, в якому він опинився. За словами Петреуса, українська армія мобілізувалася набагато краще, ніж російська, завербувала, навчила, екіпірувала, організувала та розмістила війська на порядок краще, ніж Р Ф. Реальність, з якою зіткнулися російські війська, полягає в тому, що в Україні, країні розміром з третину Росії, армія більша і діє ефективніше на полі бою, сказав Петреус. Тому я думаю, що він, Путін, зіткнувся з незворотньою ситуацією. Жодної анексії, жодні завуальовані ядерні погрози не допоможуть йому вийти з цього конкретного положення, в якому він опинився. Петреус зазначив, що Путін оголосив про анексію українських територій і відразу втратив ключове місто, яке могло б служити російській армії ключовим хабом для постачання, якби їм вдалося просунутися далі. Таке триватиме, він зазнаватиме поразок на полі бою, сказав генерал. У ще одному своєму інтерв'ю колишній керівник розвідвідомства сказав, що у спробі зробити Росію знову великою Путін зміцнив НАТО, оскільки до складу альянсу додалися дві нові країни – Фінляндія та Швеція. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.